Погодилися зі співпрацею США та Канади як незалежних суверенних держав. Дональд Трамп привітав прем'єра Канади із перемогою його партії на виборах та домовився про зустріч. Ліберальна партія Канади здобула перемогу не в останню чергу завдяки низці резонансних погроз Трампа. Політична сила обійшла конкурентів, а її лідер Марк Карні після перемоги пообіцяв жорсткий підхід до перемов із американським президентом. Адже після приходу Дональда Трампа до влади той неодноразово обурював канадців погрозами анексії, заявляючи, що країна може стати 51-м штатом США. Ну а також розв'язаною проти держави тарифною війною. Канадський прем'єр Марк Карні категорично відкидає трампівські погрози та обіцяє розширити коло зовнішньоторговельних партнерів Канади, щоб зменшити залежність країни від США. Ну і сьогодні виповнюється 100 днів, відколи Дональд Трамп став 47-м президентом США. І з цього приводу напередодні ввечері він провів великий мітинг, де назвав свою стоденку найуспішнішою в історії, а соціологічні опитування, які це заперечують, фейковими. Втім, навіть лояльний до президента США телеканал Fox News засвідчив, схвалюють перші 100 днів другого терміну Трампа 44% американців, не схвалюють 55%. Продемократичний телеканал CNN дає приблизно такі ж цифри – 43% підтримки і 57% несхвалення. І називає це найнижчим рівнем довіри в історії країни на початку правління. А спеціальна кореспондентка ТСН США Ольга Кошеленко досліджувала, чи продовжують звичайні американці підтримувати Україну. Її репортаж дивимось далі.
Для мітингу з нагоди 100 днів при владі Трамп обрав Мічиган, один із хитких штатів, що приніс йому перемогу на президентських виборах, також відомий тим, що у середині минулого сторіччя був автомобільною столицею Сполучених Штатів. Президент Трамп обіцяє, завдяки його митній політиці машини знов вироблятимуть тут. Учасники мітингу аплодують, але соціологічні опитування свідчать, що саме економічна політика, мита та інфляція за адміністрації Трампа викликають найбільше несхвалення серед виборців. Головний американський онлайн-маркетплейс Amazon, ним щодня користуються мільйони громадян, згідно із публікаціями у ЗМІ, збирався вказувати, яку націнку покупці тепер платять через мита Трампа, зокрема на товари з Китаю. Речниця Білого дому назвала такі дії політичними. Прикметно, що належить Амазон-мільярдеру Джефу Безосу, який підтримував Трампа на виборах.
This is a hostile and political act by Amazon.
Це ворожий і політичний акт з боку Амазон.
Why didn't Amazon do this when Biden initiated hiked inflation to the highest level in 40 years?
Чому Амазон не робив цього, коли адміністрація Байдена підвищила інфляцію до найвищого рівня за 40 років?
And I would also add that it's not a surprise because, as Reuters recently wrote, Amazon has partnered with a Chinese propaganda arm.
І я також додам, що це не дивно, адже, як нещодавно написало агентство Reuters, Амазон співпрацює з китайськими пропагандистами.
Чи не єдине питання, в якому згідно із соціологією виборці схвалюють дії нової адміністрації – безпека на кордонах. Цій темі Трамп присвячує найбільше часу у виступі. Вихваляється, що за його президентства нелегально кордон перетнули лише троє мігрантів. Цифра не підкріплена фактами.
Усі ж опитування, які демонструють, що виборці не задоволені, президент називає фейковими. І просто на мітингу проводить своє, як каже, чесне опитування, як йому краще називати попереднього президента Джо Байдена – сонний чи злодійкуватий Джо.
And we're here tonight in the heartland of our nation to celebrate the most successful first 100 days of any administration in the history of our country.
Ми зібралися тут, у самому серці нашої країни, щоб відсвяткувати найуспішніші перші 100 днів правління в історії нашої країни.
And that's according to many, many people.
Це на думку багатьох, багатьох людей.
This is the best, they say, 100-day start of any president in history, and everyone is saying it.
Це найкращий, як кажуть, 100-денний початок правління будь-якого президента в історії. Всі це кажуть.
We've just gotten started. You haven't even seen anything yet.
Ми тільки почали, ви ще нічого не бачили.
It's all just kicking.
Ми лише починаємо.
Про зовнішню політику у промові до 100 днів правління Трамп не сказав нічого, зокрема і щодо російської війни проти України, яку обіцяв завершити за день. Навіть опитування лояльного до президента США каналу Fox News свідчить, закордонний трек адміністрації подобається 40% американців, не подобається 54. 12 тисяч листів за 2 місяці американці написали на підтримку України. Це почалося після вікопомної зустрічі президентів Трампа та Зеленського в овальному кабінеті. Буквально за кілька днів після неї американська поштова служба почала доставляти кореспонденцію в посольство України цілими спеціальними скринями. Що пишуть і що надсилають американці, нам ексклюзивно погодилися розповісти в українському диппредставництві. Це лише незначна частина, те, що співробітники посольства вже прочитали. Ще 6 таких ящиків треба розібрати.
Є вірші, нехай замовкнуть рушниці, нехай всі крики пропадуть, стануть тихими, нехай всі танки заіржавіють і нехай всі бомби перетворюються на попіл.
Тут поштівки, довгі листи від окремих людей, родини, організацій. Володимиру Зеленському шлють подарунки, поради, як поводитися із Трампом і запрошення в гості.
Мене найбільше вражають, скажу чесно, листи від дітей і студентів. Тому що, тобто, і ми намагаємося їм не тільки відповідати, а і відправляти назад. Ми от відправляємо назад зараз дуже багато книжечок. Ми, Український дім купив велику кількість, постійно їх привозить сюди, А-ба-ба-га-ла-маги, історія України англійською мовою. Люди, які присилають статті, люди, які присилають пропозиції, люди, які пишуть свої думки щодо того, як можна переламати. Там деякі навіть були такі дуже великі пропозиції від колишніх військових щодо і кращого використання американської зброї, яка саме зброя нам потрібна.
Окрім щирих порад, американські друзі України надсилають донати.
Дуже багато приходило листів просто з чеками, в яких люди вкладали і казали, це там на зброю, чи це на розмінування. І величезний такий підйом в підтримці.
За свою підтримку кожен дописувач отримує листівку від посольства України. Через обсяг роботи текст на ній надрукований, але підпис від пані посла власноручний. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.